Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні ми саме хочемо поділитися таким гарним об'єктом, зробимо невеличкий огляд. Його засклили, до речі, наші партнери з міста Києва, компанія Design of Glass. Дякуємо їм, що вони нас запросили на цей об'єкт, а також власникам цього будинку, які дозволили нам сьогодні зняти це відео для вас. Подивіться, який гарний, затишний та сучасний будинок. Я вважаю, що наші системи, вони дуже вдало доповнюють цю терасу і взагалі цей фасад. Профілі наших систем, а тут стоїть система Sliding Smart, вони були покрашені в коричневий колір, щоб максимально інтегруватися з кладкою цегли. І я вважаю, що вийшло дуже гарно та круто. Але я хочу сказати те, що ця тераса і це скління, воно навіть не стільки про красу, хоча от тут також це є, і ви це можете бачити, але воно про максимальну практичність. І про це ми сьогодні поговоримо. Нам вдалося поспілкуватися з власниками цього будинку, цієї тераси, і ми дізналися про те, що взагалі вони не планували ніяк склити та закривати це приміщення. Але потім вони зіштовхнулися з декількома проблемами. Перша проблема – це було те, що на терасі, особливо ввечері, було дуже некомфортно, тому що сам будинок знаходиться біля водойми, і холодний вітер, він заважав комфортно проводити тут час. І навіть влітку, як казала власниця, що ввечері тут неможливо було знаходитись, бо було просто дуже холодно. Іншою проблемою це стали також опади та погодні умови. Я вже мовчу про дощ, але навіть коли на вулиці був туман, то на терасі збиралася вода, і потрібно було потім ганчіркою виганяти воду з цієї тераси. А уявіть собі, якщо до цього було декілька днів, коли був вітер, він надув сюди пил, і потім прийшла ще волога, і у нас з'являється бруд. Це непрактично та незручно постійно прибирати свою терасу. Тому потім власники все ж таки вирішили, що потрібно якось закривати це приміщення, щоб можна було тут комфортно проводити час. Їх вибір, він впав на безрамне розсувне скління. Вони побоювалися склити свою терасу, тому що вони хвилювалися про те, що позбавляться цієї гарної панорами, яка відкривається з їхнього будинку. Але заскливши нашому системи, а саме систему Sliding Smart, вони залишилися просто в захваті, те, що система вона не перекриває вид, вона зберігає панорамність, вона дає цю візуальну легкість, але вона позбавляє господарів всіх вище названих проблем. Вона позбавляє терасу пилу, бруду, вологи, холодного вітру і так далі. Тому якщо ви ще вагаєтесь та сумніваєтесь, чи варто вам склити терасу, альтанку чи балкон, то обирайте скління від PanoramGlass, і це буде надійно, це буде гарно, естетично, практично та прозоро. Давайте зайдемо всередину та подивимося, наскільки вона стала затишною та гарною. І ще перевіримо якраз звукоізоляцію. Вона добре ізолює від посторонніх звуків. Там у нас ремонтні роботи, ви можете це чути. Дивіться, закриваємо. Слухайте уважно. Чуєте? Чуєте? Оп, і майже нічого тепер не чути. І тут затишно і добре. Я скажу, тут дійсно комфортніше, ніж на вулиці, тому що там досить холодний вітер. І ми це відчули самі. А тепер після засклення подивіться, що тут тераса, вона постійно використовується, бо тут є меблі, і, до речі, тепер вони захищені від пилу та бруду, і навіть м'які, де є тканина, Також будуть завжди чистими та сухими. Також безрамне розсувне скління воно захищає і техніку від перепадів температур та від зайвої вологи. Тепер давайте перейдемо в цю частину тераси і подивимося, що тут є також зона невеличка для приготування їжі, є дрова, які тепер, до речі, надійно захищені від зайвої вологи, і є камін барбекю, де можна щось приготувати смачненьке, а також в холодну погоду він ще дасть додаткове тепло для цієї тераси. Тут буде ще комфортніше та тепліше. Ми досить часто бачимо на об'єктах з терасами та альтанками заскленими систему саме Sliding Smart, яка встановлена і тут. Чому так часто її обирають? Є декілька причин, тому що вона вписується в будь-який інтер'єр, ну хоча кожна з наших систем вона впишеться в будь-який інтер'єр. А саме Sliding Smart вона відрізняється тим, що має низький поріг і має гарну герметичність. Тобто ви можете бути впевнені, що ніякий дощ, ніякі опади вони не потраплять всередину вашої тераси. І також вона надійна, міцна і дуже практична. Чому саме безрамне розсувне скління від нашої компанії? Як мінімум тому, що наші системи вони були створені для того, щоб захищати приміщення від вітру, дощу, снігу, пилу та бруду в будь-який сезон року. Але це ще не все. Вони справляються на сто відсотків з усім вище названим, але забезпечуючи при цьому максимальну панорамність та прозорість. Ось подивіться, у нас в системах використовується загартоване скло чи склопакети. Загартовані – це значить те, що вони у п'ять разів міцніші за звичайне скло чи склопакети. І зверніть увагу, що скло, воно не тьмяніє та не жовтіє з часом. Ви можете бути впевнені про те, що наскільки система є прозорою зараз, такою ж вона буде через п'ять, шість, сім, вісім і більше років. Користуючись нашими системами, ви відчуваєте або відчуєте, якщо придбаєте їх собі, або завітаєте до нашого шоуруму, наскільки вони якісно зроблені та наскільки вони забезпечують стійкість від продування. Подивіться, як стулка, як скло входить в рамний профіль. Дуже щільно та якісно. Цікавий факт, що після скління цього об'єкту деякі господарі ближніх будинків вони побачили розсувне скління, побачили результат і замовили таке ж скління собі. Правда, дуже гарно. Власники задоволені, а це найголовніше. Тому якщо ваша тераса, альтанка чи балкон ще не засклені, звертайтесь.